Зламаний компас показує північ. Для тих, хто хоче втримати орієнтир серед дивних людських маршрутів. І сьогодні про нічні маршрути до холодильника. Іноді вночі нас вабить не їжа, а сам холодильник. Навіть можна сказати, усі дороги вночі ведуть до холодильника, але залишаєшся ти там не заради їжі. Ти йдеш за йогуртом, а знаходиш тишу, яка не ставить запитань. Свідомість, звісно, списує все на звичку, на жор, на брак дисципліни та збою харчової поведінки. І ти нібито йдеш до нього красти калорії, а на ділі просто хочеш постояти у світлі відчинених дверцят. Так-так, нічний перекус – це офіційна версія. А неофіційна – ти просто не витримав без світла всередині. Це про паузу. Стояти перед відчиненими дверцятами – це теж форма медитації. Пора відновити справедливість. Я пропоную варіант медитативної формули. Звісно, ви можете її доповнити чимось своїм. Я заплющую очі і зосереджуюся на диханні. Вдих. Видих. Тепер уявляю, що всі мої тривоги розкладені по полочках. Сумніви у контейнер із салатом. Тривожні думки про роботу на дверцята до гострого кетчупу і гірчиці. Страх майбутнього глибше, в морозилку, до заморожених овочів. Очікування в банку з маринадом. Вдих. Видих. Я відчуваю, як холодне повітря торкається шкіри. Просто перебираю всі ці баночки сенси. Уявляю, як і на моїх внутрішніх поличках усе знаходить своє місце. Мої думки приходять і йдуть. Ось тут залишки чиєїсь любові у прозорій плівці, щоб не засохло. А тут ідеї, які ніхто так і не приготував. Я помічаю звуки навколо. Тихий гул компресора, Світ тримається на таких непомітних дрібницях. Я буду уважнішим до себе. Тепер готовий зачинити дверцята з вдячністю. Ти залишаєшся світити. Я відчиняв дверцята, щоб втамувати голод, а зачиняю, втамувавши самотність. Мені спокійно. З кожним видихом відпускаю зайве.